Chieftain Mk. 6 знаходиться в файлах гри дуже давно. Конкретне оновлення, в якому його було додано, я не знайшов. Але на старих форумах зустрічав типу злиту інформацію від 2015 року про те, що даний британський важкий танк має замінити в гілці прокачки ФВ-215Б. Врешті, в якості британського топа ФВ замінив не Чіф, а Суперкінь. Але це не так важливо, як те, що вже біля 10 років даний важкий танк присутній в грі. І ось нарешті його майбутнє було вирішено. Він стане однією з трьох десяток, які можна буде отримати з нових етапних лутбоксів. Адже до цього в коробках була присутня техніка максимум 9 рівня. Детальніше про нові етапні лутбокси, а також новинки, які знаходяться в них, я розібрав в окремому відео, посилання на яке ви зможете знайти в описі, як і огляд на ще одну нову десятку, яку можна отримати з них – мбт-б. Якщо відео буде корисним та цікавим, протисни вподобайку, а також можеш підписатись, аби не пропускати вихід наступних відео. А зараз повернемось до Чіфтейна. Перша асоціація з назвою Chieftain може логічно виникнути з танком за глобальну мапу, який має повну назву Т-95 ФВ-4201. Однак в народі його називають просто Chieftain або ж Чіф. Даний танк в минулому відомий своєю імбовістю, адже до нерфу з запасом був найкращим танком гри. Після послаблення характеристик він дещо здав свої позиції, однак при ньому залишилась його візитна картка, а саме фактично непробивна башта в комплексі з кутами вертикального наведення в мінус 10 градусів, що робить його ультимативною машиною при грі від башти в рельєфі, за насипу чи за будь-якого іншого укриття. Тому навіть не дивлячись на погіршення характеристик рухливості, а також гармати, зокрема в плані пробиття та шкоди на хвилину, він все ще є одним з найсильніших важких танків 10 рівня. Ця сама башта стоїть і в Чіфтейна Mk. 6. Погодьтесь, вже виглядає багатообіцяюче. Але саме цікаве ще попереду. Оскільки в машини, про яку ми зараз говоримо, найкраща гармата серед всіх важких танків в грі. І ні, я зараз не перебільшую, тому що ця 120-мм має рекордну шкоду на хвилину серед всіх важких танків 10 рівня. В базовому стані вона складатиме 3034 одиниці, що є кращим показником, ніж Т-110Е5, Йоха на обох гарматах, ФВ-215Б, ВЗ-111-5А, а про понерфленого суперконя і говорити не варто. Більше того, ця шкода на хвилину краще навіть ніж в більшості середніх танків. Що не менш важливо, при хорошій шкоді на хвилину Chieftain має і ідеальний комфорт стрільби, адже показники розкиду в русі, від повороту корпусу та башти тут ідентичні суперконю, а розкид в 0,31 і особливо миттєве зведення в 1,44 секунди навіть будуть кращі. Не пасе задніх Mk. 6 і в плані бронепробиття. Базовий підкалібр пробиває 270 мм броні.
Що знову ж таки є одним з кращих показників серед всіх важких та середніх танків 10 рівня. З голдою ситуація не така хороша, тому що 310 мм підкаліберного бронепробиття – це об'єктивно показник нижче середнього. Однак все ще достатній при базових навичках вицілювати вразливі зони. Цікавою особливістю Чіфтейна є його фугаси, бо навіть в цьому відношенні його гармата виділяється на фоні інших, адже має рекордне бронепробиття аж 140 мм. В той час як в більшості інших важких танків цей показник складає в середньому 50-70 мм. На фоні них виділяється хіба що суперкінь, в якого 120 мм, та Ріночеронте з пробоєм 127, що об'єктивно суттєво менше, ніж в МК-6. Завдяки такій особливості можна в потрібний момент змінювати тип снарядів на фугасний та по слабко броньованих цілях давати 515 шкоди замість стандартних 400. Поки я катав цей танк в рандомі, в мене було немало боїв, де з умовних 4000 настріляної шкоди добра половина була нанесена саме фугасами. Тобто мої слова про те, що це найкраща гармата серед всіх важких танків 10 рівня, не є перебільшенням. Адже за виключенням голдового бронепробиття, вона є ідеальною буквально в кожному компоненті. Немало важливим є і те, що при всіх раніше згаданих перевагах даний важкий танк має ще й хорошу рухливість. Максимальна швидкість вперед складає 42 км, при питомій потужності в 14,5 коників на тонну. Враховуючи ідеальну стабілізацію, швидше за все в збірці обладнання у вас на ньому буде стояти не стабілізатор, а саме турбіна, яка в слоті на мобільність покращить максималку до 47, а питому потужність до 15,8 коників на тонну. Тобто це рухливість близька до середнього танку, і який-небудь суперкінь навіть мріяти про таку не зможе. Таким чином ми отримуємо рухливий важкий танк з баштою та кутами вертикального наведення, як в того самого Чіфа з глобальної мапи. При тому в цю башту ще й встановлена безумовно краща гармата серед всіх тяжів гри. Після першого погляду на ці характеристики я певний час не міг повірити, що таку імбу справді хочуть випустити в рандом. При тому даючи можливість її отримати буквально кожному і в необмеженій кількості. Так, за донат. Але задонатить і вибити цей танк з коробки зможе кожен. А конячити 2 тижні на глобальній мапі чи маневрах зможе далеко не кожен. Відповідно, дана імба може просто заполонити рандом. І заполонити то вона його може, однак з приводу імбовості є певні нюансики. Я не просто так сказавши про те, що це башта від Чіфтейна, не показав її collision модель. Бо якщо гармата в даної машини це без іронії бочка меду, то от броня навіть не ложка дьогтю, а добряче відро. Адже в даного танку справді башта як в того самого Чіфа. За формою, за нахилами, але тільки не міліметрами номінальної броні. Тому де в Т-95 ФС ФВ-4201 в лобовій проекції башти 350 мм, в Mk. 6 лише 250. Але це якщо порівнювати найтовстіші ділянки броні в башті, що робити нема великого сенсу, бо стріляти туди все одно ніхто не буде. А от куди будуть, так це в лючок, який в чіфа за глобальну мапу розміром з ребро копійки, в той час як в нашого раз так в 10 більший, та ще й має лише 60 мм броні, що може пробиватись навіть однорівневими фугасами. Але це не головна ахілесова п'ята даного танку, бо лючок розташований з одного боку башти. Тож, танкуючи від кута будівлі, його хоча б якось можна буде заховати, на відміну від зони прямо над гарматою, в якій всього 140 мм номіналу, при далеко не кращому куті нахилу, що в сумі дає біля 220 мм наведеної броні. А це означає, що навіть восьмі рівні без голди даного британці туди пробиватимуть. Для порівняння, в Т-95 ФВ-4201 при аналогічному куті нахилу там 215 мм номіналу. Таким чином, наведена броня в даній зоні складатиме за 350 мм, що майже неможливо пробити навіть з голди десяток. Однак баштою проблема не обмежується, адже не менші проблеми тут і з корпусом. Звісно, верхній бронелист, як і скоси зліва та права, при фронтальному танкуванні за рахунок рикошетних кутів нахилу щось можуть відбивати. Але це швидше справа удачі, бо при мінімальному вицілюванні легко пробивається смужка під баштою. Великий та тонкий нижній бронелист пробивається взагалі з будь-чого, в тому числі з хороших фугасів. Але ще гіршою ситуацією буде з танкуванням від борту. Під таким кутом скоси на корпусі нівелюють свій нахил, внаслідок чого кількість наведеної броні в даній зоні складатиме менше 200 мм, що є легкою мішенню не те що для вісімок, а й навіть для танків сьомого рівня, коли б, звісно, Mk. 6 міг їх зустріти в бою. Але навіть це квіточки на фоні бортової броні Чіфтейна, адже нижня частина його борту має всього 38 мм номінальної броні. А це означає, що будь-який танк, калібр гармати якого складає 120 мм і вище, бронебійним чи підкаліберним снарядом пробиватиме цю зону абсолютно під будь-яким кутом. Тобто це не просто погана броня, це катастрофічно жахлива броня. Якщо башта здатна відбивати хоча б щось, хоча б якось, то корпус просто безнадійний. Ще більше ускладнює ситуацію те, що даний танк є ще тим критозбірником. Майже кожне пробиття в корпус вибиває йому або боєукладку, або баки. Часто він горить з першого ж пострілу. Тому експериментальне загартування в ідеалі взагалі Т3 для нього швидше не забаганка, а життєва необхідність. Таким чином, в обличчі цього танку ми отримали не чергового монстра позиційної гри, як Т-95 ФВ-4201, а щось середнє між леопардом в тілі важкого танку і ФВ-215Б.
Оскільки той теж має ідеальну гармату в комплексі з посередньою бронею та високою критуємістю. Хоча останній хоча б щось може відбивати, граючи від борту. Однак, чи означає це, що Chieftain Mk. 6 є поганим танком? І насправді я так не вважаю, тому що наскільки вагомою перевагою даного танку є його гармата, настільки ж суттєвим недоліком вона має бути збалансованою, аби не перетворити даний танк в ультимативну імбу. В даній конфігурації він імбою очевидно не буде. Але все ж наявність такої гармати в комплексі з хорошою рухливістю може зацікавити певну категорію гравців, особливо тих, хто зможе реалізувати броню даної машини. Що? Яку броню? Володя, в тебе що, фляга посвистує? Ти ж сам сказав, що вона в нього безнадійна. Так, але це тільки якщо говорити про його жахливий корпус, який краще взагалі не показувати супернику. А от башта в нього саме що вразлива, але вразлива не означає безнадійна, тому що при правильному виборі позиції вона може доволі впевнено тримати удар. Тут я маю на увазі гру від кутів вертикального наведення, заїжджаючи на насип та рельєф таким чином, що передня частина корпусу була вища відносно задньої. При такому положенні лобова проекція башти буде мати більш гострий кут в прицілі суперника, що збільшить в ній кількість наведеної броні, зокрема у вразливій зоні над гарматою, а також візуально зменшить силует лючка. Звісно, Mk. 6 навіть в такій позиції буде мати вразливі зони. Однак, враховуючи стабілізацію та влучну гармату в цілому, в нього не буде потреби затримуватись в прицілі суперника та давати зайвий час себе вицілити. А щоб вийти та дати швидкий та влучний постріл, даної броні більше ніж достатньо. Повторююсь, якщо ховати корпус та використовувати башту правильно. Щодо обладнання, то я б сказав, що кращої збірки як досилач, система живучості Т3 та турбіна просто не знайти. В якості підсумку до сказаного, я можу сказати, що Chieftain – це цікава, але дуже скілозалежна машина. Танк, в якому поєднуються крайнощі. Наскільки він чудовий в одному, настільки ж жахливий в чомусь іншому. На мою думку, через місяць-другий після лутбоксів цей танк стане нечастим гостем в рандомі. Адже, відверто кажучи, ця машина просто не розрахована на масового гравця. Однак в руках скіловичків він буде ефективним та зможе розкрити свій потенціал. Як мені здається, з самого початку в лутбоксах ставка робилась не на цей танк, бо гвістком програми, який і має продавати етапні коробочки, має стати мбт-б. І відеоогляд на цей танк вже є в мене на каналі. Якщо ще не бачив, можеш перейти за посиланням в описі. Також на каналі є окреме відео з оглядом нових премтанків 8-9 рівня, які також присутні в цих коробках. Там є доволі цікаві машини, такі як польський Альфач Панцерник, французький СТ з турборежимом Vercingétorix, німецька штурмова ПТ з баштою та гідропідвіскою Турм та інші. Посилання знову ж таки в описі. А на цьому в мене все. Якщо відео було корисним, протисни вподобайку та підпишись, аби не пропускати нові відео.